Доброго дня, з вами компанія Alter Air, мене звати Денис. Сьогодні ми поговоримо на тему, вона дуже зараз чомусь знову з'явилась на ринку України, це зволоження наших будинків або квартир, тобто майна. Ми не будемо казати сьогодні, розмовляти на тему побутових зволожувачів повітря, ультразвукових, парових, мойок там повітря. Ми будемо говорити більш професійне, за професійне обладнання. Це названі парогенератори, котрі будуть задіяні через систему вентиляції для наших, для нашого майна. А, якщо у людини на сьогоднішній день йде запит на систему вентиляції централізовану з рекуперацією тепла, в цю систему вентиляції з рекуперацією тепла можна задіяти так названий зволожувач повітря. Компанія Alter Air багато років, вже більше п'ятнадцяти років, проєктує і монтує системи вентиляції зволожувачів компанії Condair. Ця, цей виробник розробляє різні варіанти зволожувачів повітря, канальних зволожувачів повітря, котрі можуть генерувати від трьох літрів води за годину, закінчуючи там великими обсягами кількості води, котра потрібна для якогось будинку. А як виглядає цей зволожувач, ми будемо дивитися далі, і ми повинні зараз тільки просто поговорити, яким чином це налаштовується. Всі пам'ятають з наших минулих відео, що система вентиляції у нас ділиться на дві зони. Перша зона – це чиста зона, це спальні, кімнати, кабінети, вітальня і грязні санузли, гардероб і повністю всі елементи. Тобто у нас є сеть повітроводів, котрі подають повітря в чисті зони, є сеть повітроводів, котрі подає в грязь, забирає з грязних зон. Парогенератор генерує пар, прямий вприск пару відбувається в центральну систему, тобто такий розподілювач, його обов'язково проєктувати потрібно правильно, щоб у нас не було, коли пар заходить в цю статичну камеру, щоб він не сконденсував, щоб він не потік і нам на стелі не полилася вода. Там спеціально повинні бути розміри повітроводів. Ну, це вже окрема частина, котру потрібно розглядати під кожен об'єкт. Тобто пар, котрий генерується в форсунках, генерує пар в центральну систему магістраль, він потім транспортується завдяки сухому повітрю у нам по чистим зонам. Тобто у нас є зона один, два, три, і по кількості повітря в кожну зону у нас заходить чиста маса повітря, і вона буде зволожена парогенератором. Забираючи це повітря через санузли, вся влага буде проходити через порожню систему, заходити в санвузол і забираємо звідти повністю вже Повітря грязне, тепле на рекуператор, і ми повинні його зчитувати інформацію датчиком вологості. Тобто, якщо ми хотіли задати п'ятдесят п'ять відсотків вологості по приміщенню, забираючи з однієї ванної кімнати, наприклад, сорок п'ять, з гардеробу сорок вісім, з іншого вітальні, наприклад, ми забираємо там п'ятдесят п'ять вологості. Середній датчик зчитує інформацію, що у нас вже п'ятдесят чотири відсотки в нашому будинку або в квартирі, і він буде генерувати тільки ту кількість повітря вологи, скільки потрібно на, для самого, для самого парогенератора, тобто різницю. Коли він йде до норми, котра він задана на табло, і він бачить по обратці, що у нас вже п'ятдесят п'ять відсотків, згідно цього у нас буде відключення парогенератора або зменшення якоїсь потужності. На, по чистим зонам, котрі у нас буде, наприклад, у нас дві спальні дитячих, мастер-спальня і вітальня, у всіх зонах може відхилення по вологості бути пару відсотків, пару. Тобто це не буде, що в одній кімнаті там сорок, в іншій п'ятдесят п'ять, в іншій шістдесят, ні. Тобто в середньому значенні відсоток буде однаковий по всім чистим зонам. Тут потрібно ще говорити про які парогенератори у нас є і яким чином він генерує вологу. У кожного парогенератора є елементи, котрі міняються, і ем, він відробив свій час, відгенерував кількість води, і його потрібно викидати, тому що на ньому буде накип. А є парогенератори, котрі мають самочисні, вони очищають свій електрод, або тенові, так називаємо парогенератори, відчищаються, і вони можуть експлуатуватися далі. Тобто кількість пари і кількість енергії, скільки потрібно для генерації вологи, вона регламентується потужністю самого парогенератора. Сам парогенератор по своїй природі дуже велику кількість забирає електричної енергії, тому що це як і чайник електричний, котрий повинен кипіти якимсь чином, і потужність його висока. Тобто люди, котрі ставлять парогенератор, вони повинні розуміти, що це дуже відносно дороге сервісне обслуговування, велика кількість потрібно енергії для цього, щоб згенерувати пар, і потрібно правильно і якісно спроєктувати інженерне рішення, щоб пар, котрий заходить з форсунки в розподільчий, так називаний колектор або прямоугольний там повітровод, згідно цього не відчулося і не відбулося конденсат або у нас не потекли повітроводи, тому що у нас маленька кількість там повітря рухається, наприклад. По-друге, у нас, наприклад, форсунка не має, упирається кудись, і вона згенерувалась на метал, і каплі побігли по, по стелях. Тобто це потрібно якісно проєктувати. Зараз ми спробуємо зробити цю розпаковку цього елементу, показати, як виглядає парогенератор, як парогенераторна трубка виглядає, як форсунка виглядає, і показати, як це буде. Полетіли. Ми зробили швидку розпаковку Цього приладу, тобто парогенератора. Виглядає він так, це Condair Mini на чотири літри води за годину. Тут потрібно сказати, що вони знову ж різними розмірами, різними е, кількості літражу генерації води. Це сама розповсюджена модель, котра закриває ваші питання по дому, квартирі на сто відсотків, ну, в дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто ми маємо це воздухорозподілююча трубка, тобто як форсунка, звідси буде виходити пар. У нас є тут відвед конденсату. Трубка повинна правильно стояти, щоб конденсат виходив з нижнього патрубка підключення. На цю елемент у нас підключається от такий шланг. Я взяв просто кусок, змотав, перепрошую, що, що так погано виглядає. Тобто з'єднання відбувається таким чином. Тут рухається дуже висока температура, трубка повинна бути професійна, щоб вона не поплавилась і мала стійкість по температурам і по різницям температурам. Ця трубка потім під'єднається, тут є заглушка зверху, під'єднається к парогенератору, і в парогенераторі знаходиться так названа колба. Секунду, покажу її. Колба виглядає отаким чином. Я вам покажу її в розрізі просто, а ви вже будете потім дивитися, як хочете на неї. Тобто колба генерує з цього отвору пар, і пар виходить вже з парогенератора через е- шланг. І маємо тут такі дві пластини. Кипіння відбувається між двома пластинами. Ці пластини, звісно, налипають е- ржавчина, тут все, що хочеш, болото називаємо так воно. Воно виглядає он так, як стружка. Тобто це виходить з ладу і, і міняється повністю як елемент. Тобто ми розрізали, щоб показати людині. Тобто цей елемент, він стоїть отут в парогенераторі. Тобто міняється він раз десь в чотири, десь п'ять місяців, в залежності, скільки генерував він пар, тобто по часу. Тобто він показує вже на табло аварію, то що сам циліндр не може згенерувати кількості води, його потрібно замінити. Є такі парогенератори, коли такі елементи самоочисні, тобто від них відлущується ржавчина ця вся, і згідно цього відбувається парогенератор, парогенератор генерує вологу. Тобто це називається парогенератор, і він застосовується в центральну систему вентиляції. Тобто, якщо ви хочете систему вентиляції, хочете контроль вологи, вам потрібно задіяти Condair або інших виробників. Но ми рекомендуємо Condair, тому що перевірений вже на протязі багато-багато років і круто працюють, і відносно недорога цінова політика. А, третій момент. Якщо ви ставите систему вентиляції з рекуперацією тепла, ви ставите парогенератор, будь ласка, задіюйте в системі вентиляції ентальпійні рекуператори. Тобто ентальпійний рекуператор, він повертає вологу назад в приміщення. Якщо візьмете класичний перекресний рекуператор, вся волога, яка згенерується через систему вентиляції на теплообмінники рекуператора, буде конденсувати і стікати в каналізацію. А якщо буде ентальпія, ми постійно будемо, забираючи вологу, будемо назад її повертати максимально в, ну, в той ж кількості, скільки ми її забрали.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал, дивіться наше відео, заходьте нам в гості на Максимовича три в городі Києві, в наш шоурум. Ми залюбки вам покажемо, розкажемо про різні інженерні рішення і порахуємо ваші, вам пропозиції. Всім пока!